І як то кажуть, раз, два, три, почали. Дякувати Богу, є в мене зараз час. Зараз я вдома в своїй берлогі. Привіт усім з моєї берлоги. Підкупив інструментика Дніпро М, поки працює, мене задовольняє. І почали ми новий проєкт. Почали з ложейки. Булпап Артеміс. Ну, буде в нього друга назва. Так. Все. Железо стало. Ложейку пока отлажуємо і вирізаємо металеві частини переноса спуска. Отак уже короб такий вигнули. Зараз будемо далі працювати. Починає вирисовуватись. Так. Підганяється під железо. Перенос спуска. Все робиться на старих кріпленнях. Я навіть не витягую цей шплінт туди-сюди, з краю на край, одівається воно, прикручується вместе з ложейкою, буде прикручуватися. Осталось куркову систему зробити. Тут перенос спуска, самий перенос спуска залишився. В різних моделях переломочок по-різному трохи реалізую куркову систему. Основа, смисл той самий, але трохи відрізняються детальки. Ось така деталька, самий тримач курка, в якому ходить курок. Оце буде самий курок, зараз ще буде вигинатися. Отак, отак. Приєднується сюди. Курочок тут ходить. Через тяги буде тут рычаг ще один, який буде безпосередньо діяти на основний курок. Отак.
Так, їдемо далі. Зробив, вигнув рычаг, який діє на самий курок. Не обійшлося без казусів. Ось один поламався, зламалось плечико, то вигнув, вирізав другий. Доволі легко оцим шплінтом. Шплінт витягується, вставляється цей рычажок, вставляється назад курочок і шплінтується. Можна буде пружинку ось оцим болтиком. Хороший спусковий тут регулюючийся. Можна трошки полегшити. Я вже вроді полегшив, може й хватить. Залишилося дві тяги по сторонам зробити і закріпити на закльопах оц... оцей, це кріплення. Так, із спуском закінчив. Уже перевіряв, стріляв. Працює. Чуть-чуть треба отут ще цю канавку, бо трохи опирається сюди. Виточить і зафіксувати шпильку цю. Продовжаємо врізати.